Давайте розглянемо, як технічно правильно виконувати всім відому вправу випади. Найпоширеніша помилка, коли коліно вилазить за носок, цього робити не можна, це небезпечно для колінного суглобу, тому зберігайте коліно над п'ятою, за задньою п'яткою тягніться назад. Можна зробити активні пружинчасті випади, потім залишитись в статичному положенні. Коли ми робимо випади зігнутою ногою, заднім коліном тягнемось в підлогу і те саме правило, переднім коліном не вилазимо за носок, зберігаємо над п'ятою в будь-яких випадах. Тепер розглянемо випади в сторону, їх краще робити зі звичайного випаду, зберігаючи положення стоп, розвертаємося, дивимось, знову у нас коліно не вилазить за носок. Пряму ногу можна носочок підняти, щоб ще більше дотягнутись, і міняємо положення. Стопи торкаються підлоги землі, коліно за носок не вилазить. Переносимо вагу з ноги на ногу. Не відриваємо п'яту, на коліно не вилазить за носок.